Чому Osama Sushi такі популярні? Клієнти їх як і люблять, так і ненавидять одночасно. Чому вони запакували все в одну коробку, я ж це ніде не вказувала. Скажу чесно, в мене з ними теж були дуже дивні ситуації. Ось дивіться, як неакуратно скручено, все-таки тут є жопки, я перехвалила їх. Поклали лише одну упаковку таких серветок, і я особисто вважаю, що це дуже мало. І обов'язково поділюся тим, чому я вже рік їх не замовляла. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Киянка Лена, і сьогодні ми будемо перевіряти та дегустувати монополіста серед ролів доставку Osama Sushi. Чому я так думаю? Тому що, уявіть, у них по Україні більше ста точок доставки. Я, я не уявляю навіть цих масштабів. З ними хіба що може суші-мастер потягатись, і то я не впевнена, що вони скрізь є по Україні. Відразу я вам хочу сказати, що буду вдячна за будь-яку підтримку. Це лайк, підписка та коментар. І взагалі напишіть, які ситуації у вас були з цією доставкою, сподобалось вам чи ні. А ми починаємо. Я в них замовила на суму тисячу дванадцять гривень, це п'ять видів ролів, я замовляла їх окремо, не сетом брала. І також ще дозамовила одну невеличку пепсі нуль п'ять, коштувала вона тридцять п'ять гривень, якщо я не помиляюсь. Отже, перейдемо до комплектації. Як ви бачите, все було запаковано в пластиковий пакет. Ось це та сама пепсі, яка коштувала тридцять п'ять гривень. Наступне це те, що нам поклали ось такі палички, вони в них брендовані. І ще дуже круто, хочу відмітити за оператора, що вона спитала, чи не потрібні нам навчальні палички. Повірте, не всі питають про це навіть у преміум доставках. Також я ще ніде не зустрічала такого формату серветок, мені навіть їх шкода розпаковувати, тому я їх збережу і покладу собі в сумочку. На сайті, до речі, я вказала, що замовлення на чотирьох персон, і вони поклали лише одну упаковку таких серветок, і я особисто вважаю, що це дуже мало. Також поклали чотири соєвих соуса, і вони теж в брендованій упаковці бренду. Та чотири порції васабі та імбиру. До речі, рожевого імбиру я вже дуже давненько не зустрічала. І тепер самі роли. Відразу моя перша претензія, що я замовляла окремі позиції, а вони поклали все в одну упаковку. Але це може просто бути мій тупняк, бо я це ніде не вказала на сайті. Просто я так завжди замовляю, і інші доставки, наприклад, все кладуть окремо. Окремо вони лише поклали ось такий рол, але я просто думаю із-за того, що він просто не помістився. Отже, пропоную розпочати дегустацію соєвого соусу, імбиру та васабі. До речі, що дуже цікаво, що у них рожевий імбир Я вже думала, просто такого не буває. Щодо соєвого соусу, я раніше в минулих відео казала, що у них проблеми з упаковкою, тобто вона трошки така, ну, дуже сильно приклеєна і треба дуже обережно відкривати, тому що якщо ти можеш різко якби дьорнути, то цей соєвий соус він буде просто на тобі, або як у мене на білому столі, що не дуже, наприклад, приємно. Ну, справді, на саму упаковку тут клея так щедро додавали, щоб воно ніде не порозливалося. Я можу точно сказати, що тут просто повна упаковка соєвого соусу, я вже такого дуже давно не зустрічала, прям щедро по-українськи. Давайте спробуємо, який він на смак, бо може він бути несмачний, наприклад. До речі, у них дуже непоганий соєвий соус. Я думаю, що він зарані розбавлений вже тут, тому що він не сильно солений і він має таку легку гірчинку, але вона нормальна. От у них справді реально нормальний соєвий соус. І давайте вже спробуємо ще, який у них васабі та імбир. До речі, імбиру, як на порцію, я вважаю, що дуже так достойно його поклали. Ох, це васабі і імбир, вони тут, напевно, таки гоструваті будуть. Зараз я спробую. Імбир, він такий гострий, але хочу відмітити один нюанс, що от він придає оцей присмак васабі. Тобто із-за того, що вони в одній тарі, то дуже відчувається в імбирі присмак васабі. Краще, щоб вони це все-таки окремо клали. І давайте ще спробуємо васабі. Я вже буду пробувати <laughs> геть трішки, бо інколи бувають такі термоядерні просто. Ну, васабі, до речі, нормально, в міру гостре. І давайте ще обов'язково зважимо наші роли, чи е, Осама не прибрала наші денежки, і попробуємо, які вони на смак. Отже, перший наш рол – це чіз рол з креветкою. Коштує він, в нього смішна сума сто сорок шість гривень, і тут повинно бути двісті шістдесят грам. Ну, я вважаю, на цю ціну роли дуже достойно виглядають. Це ж бюджетна доставка. Але, звичайно, є ж питання все-таки до грамовки, тому що тут двісті п'ятдесят п'ять грам, це вже з упаковкою. Якщо ще упаковку відняти, це приблизно десять грам, то виходить, що нам не доважили аж п'ятнадцять грам. Хочу відразу сказати, що шматочки, можливо, не ідеально нарізані, але, в принципі, за сто сорок дев'ять гривень я вважаю нормально. І ще, що мене дуже здивувало, що, ну, все-таки жопок я тут не бачу, їх справді немає. І видно, що Осама трошки працює над цим, бо раніше такі косячки були. Все щедро полили унагі соусом. Ось так це все виглядає. Я так розумію, що всередині у нас іде сир Філадельфія, ікра топіко, креветка і зверху, е, сир чеддер. Давайте вже скоріше спробуємо. Відразу буду пробувати з соєвим соусом. <laughs> Мені дуже незвично, що я їм такі маленькі роли. Я вже давно такі малесенькі не їла.
Відразу хочу сказати, що на смак мені цей рол чомусь не зайшов. Він якийсь має такий солонуватий присмак, ще плюс я соєвого соусу додала. Чи це, це може бути із-за сира, до речі? Я не знаю, щось я поїла, мені не зайшло. Можливо, мені маловато тут креветки все-таки. Хотілося її побільше і, можливо, цього сира Філадельфії побільше. Ну, не знаю, щось мені поки що не зайшло. Таке щось. Зараз я спробую ще один раз без соєвого соусу. Можливо, смак тоді зміниться. Ось беру. О, тут трошечки я знайшла косячок все-таки. Ось дивіться, як неакуратно скручено. Все-таки тут є жопки, я перехвалила їх. Чи це просто неакуратно скручено, ну не знаю. Можу сказати, що цей рол набагато смачніший без соєвого соусу, бо ну, соєвим соусом він якийсь дуже солений. Я навіть уявлення не знаю, як зважити цей рол кожен окремо, тому що вони всі в одному пакуванні. Я, напевно, просто додам всю грамовку у кожного рола окремо, їхню загальну суму, і ціну назву зараз окремо, скільки кожен рол коштує. Зверху зліва в нас знаходиться Каліфорнія з лососем, вона коштує сто шістдесят сім гривень за двісті п'ятдесят п'ять грам. Внизу поряд з нею знаходиться Філадельфія Максі, в ній повинно бути в два рази більше рибки, я так розумію, вартість її триста шість гривень за триста тридцять п'ять грам. Поряд з Філадельфією в нас знаходиться авокадо рол з лососем, вартість сто сорок дев'ять гривень за триста грам. І зверху у нас рол від шефа, називається він Гранд Рол, коштує двісті шість гривень за двісті вісімдесят п'ять грам. Тобто ось така коробочка в нас повинна разом важити тисячу сто сімдесят п'ять грам. І важить це все тисячу двісті двадцять один грам, тобто тут з грамовкою набагато все краще, навіть враховуючи їхню упаковку. А тепер давайте дегустувати. Отже, розповім вам першу ситуацію дивну, яка сталася в мене з цією доставкою десь приблизно рік тому, після чого я їх не замовляла. Тоді я замовляла їхню доставку за адресою там іподром, я вкажу ось тут в коментарях. І там така була ситуація, що я забирала це все самовиніс. Ну, звичайно, що я їх не пробувала, і коли я їх принесла вже додому, то ми спробували з чоловіком, і вони, ну, рис там був просто сирий. От просто сирий. Ну, я ще такого ніде не зустрічала. Я тоді, ну, ніяких претензій уже, ну, не могла нічого пред'явити, тому що ми вже, в принципі, це все, якби, ну, їли, але після цього я їх не замовляла цілий рік. Але можу сказати, що от цього разу я знов замовляла, <laughs> дуже ризикнула за цією самою адресою на іподромі, і, в принципі, цього разу рис нормальний. Ну, він м'якенький, не сирий, тобто не доварений, не той, що який простояв там десь цілий день. Отже, далі ми будемо пробувати авокадо рол з лососем.
Ось такий, він чомусь відвалився там на половині. І щось я вам скажу, що дуже так, <laughs> дуже мало начинки. Прям взагалі того лосося десь ось стільки прям. Ну, воно й не дивно, за сто сорок дев'ять гривень, напевно, багато лосося не положать. Але я цей рол особисто дуже люблю через їхнє авокадо. От в них реально завжди класне авокадо. От справді, воно м'ягеньке, воно не дубове, не треба прям так зубами, ну, справді напрягати, щоб його їсти. Тому давайте оце спробуємо. Тут просто йде огірок, сир Філадельфія, лосось і зверху дуже багато нарізаного авокадо. Пробую з соєвим соусом. Ну, цей рол мені справді сподобався. Я кажу, тут фішка в ньому — це авокадо, воно просто настільки м'яке і рол виходить сам дуже ніжний. Ось цей рол я рекомендую всім спробувати. От реалі perfect. Наступне, що я хочу порівняти, це звичайний рол, ну, майже звичайний рол Філадельфія, тільки він трошки, ну, якби підсмажений зверху. І у них ще є на сайті, можете ось тут подивитися, Філадельфія Максі. Тобто вона коштує набагато дорожче, і я так розумію, що там повинно бути більше риби. І ми зараз це порівняємо, чи варто переплачувати, чи ні. Дивлячись просто ось так зверху на сет, то, чесно, я великої різниці не бачу. Зараз я візьму шматочки ось тут. Ось такий шмат у нас кладуть Філадельфію Максі. І зараз я дістану з Голді. І ось я дістала з Голді роли, можете, ну, в принципі, товщина, да, трошки там більша все-таки товщина буде, але, чесно, вона, ну, справді не суттєва, я вважаю. Тобто можна, в принципі, ну, замовляти звичайну Філадельфії і взагалі не паритися. Просто в інших доставках, де от справді, ну, там дорожче коштує Філадельфія, то там рибки, вони прикріплю так, достойно кладуть. А тут, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят, знаєте. І давайте спробуємо наш Гранд Рол. Він зверху підпечений. Тут чимось таким полили, я навіть не знаю, це що, кетчуп чи що, чи солодкий чилі. Я навіть не знаю. Всередині виходить, іде ікра топіко, сир Філадельфія і авокадо. Чи огірок? Ні, це все-таки, напевно, огірок. Чесно, для... я вважаю, що це дуже дивно, коли рол поливають кетчупом чи солодким чилі. Ну, якщо ви хочете додати якоїсь гостроти, то я вважаю, що можна додати соус спайсі. А це, ну, як на мене, трошечки дуже дивно. Як ви скажете, напишіть в коментарях. Давайте спробуємо.
Чесно, я такого дурного поєднання вже дуже давно не їла, і оце те, що вони додали сюди кетчуп, це така херня, блін, просто. Ну я не знаю. Да, він гоструватий, він щось схоже, як на солодкий чилі трошки, але немає чогось такої оцеї солодкості, тобто він такий припікає. Просто коли його перший раз, от ти його тільки пробуєш, то відразу оцей смак кетчупа чи соус. Просто коли ти його відразу розжовуєш, ти відчуваєш оцей соус солодкий чилі, риби взагалі я не відчуваю. Тобто він настільки перебиває смак риби, що ну, таке відчуття, що я просто їм солодкий чилі. Взагалі цей рол мені не сподобався, не замовляйте його. Я не знаю, чого він називається рол від шефа. Це якесь повне розчарування, чесно. Наступний у нас рол – це Каліфорнія з лососем. Відразу претензія до нього, що він погано скручений. От чесно, от візуальна картинка у них дуже красива. Як тільки починаєш це їсти, відразу в мене безліч претензій. Вони всі, по-перше, дуже так щільно вложені, рис позлипався, і коли я тепер дістаю, ну, сам рол, воно починає розвалюватися. Ось про таку ситуацію я маю на увазі. Отже, в самому ролі у нас сир Філадельфія, лосось, огірочок і зверху ікра тобіко. Ну, її тут небагато, але в принципі, але в принципі за сто шістдесят сім гривень це не така суттєва проблема, як те, що воно просто от розвалюється, чесно. Ой, ну це капздець. Це, напевно, буде перший рол, в якому я справді відчула лосось. От справді, що-що, а лосось я тут відчула. В принципі, рол на смак непоганий. Він смачний, але оцей нюанс, що він розвалюється, я не знаю, мене саме більше бісить в ролах, коли вони розпадаються. Тому що їх не можна ні в соус нормально макнути, ні собі покласти, бо воно починається розвалюватися. Його треба не то, що їсти, його ще зловити треба. Так що давайте перейдемо до останнього. Все-таки на Філадельфію Максі у мене дуже великі надії. Отже, останній наш рол Філадельфія Максі. Він самий найдорожчий і, в принципі, я його взяла, він форму тримає. Зараз покажу, який тут шматочок риби. Ось такий шматочок риби. В принципі, його достатньо. І е, всередині тут у нас, я так розумію, іде не огірок, а авокадо, сир Філадельфія. Ну, класична Філадельфія, тільки просто типу Максі. Давайте спробуємо. Що можу сказати на рахунок цього ролу? Тут справді дуже відчувається риба.
Сир Філадельфія. В принципі, цей рол за свою ціну нормально можна їсти, але, чесно, я не кайфанула. От я зді... От я спробувала п'ять ролів, і я не кайфанула. Отже, щодо моєї суб'єктивної думки, що я можу сказати? Після того, як я спробувала преміум доставки і зараз замовила, наприклад, Осаму, то, чесно, вона мені, ну, так собі. По-перше, що мене роздратувало, це те, що роли в них справді розвалюються. Це для мене просто великий жирнючий мінус, коли роли розсипаються. Це просто незручно, некомфортно, і мене реально це, я не знаю, як у вас, мене реально це вибішує. Друге, що я помітила, що нема сенсу переплачувати за Філадельфію та Максі, якщо ви, наприклад, там візьмете звичайну. Тобто там товщина риби, вона не суттєва. Далі. Щодо смаку, що я можу сказати? Це чисто просто, щоб поїсти. От, наприклад, якби я працювала в офісі і це, і мені б щось хотіло поїсти, я би замовила от їхню доставку, чисто щоб набити шлунок і все. Чесно, пробуючи, пробуючи їхні роли, реально ніякого задоволення і приємних емоцій мене це не викликає. Але, в принципі, це бюджетна доставка, я особисто нічого такого від них не очікувала, там якогось там свята і так далі, що вони мене чимось здивують.